Всім привіт! Це Каріна, і в цьому відео ми робимо огляд на ось таку ось рідку акварель Ecoline. Зробіть собі чай або каву і поїхали! Що ж, я вітаю вас з початком інктобера. Я дуже натхнена цим чудовим челенджем, і я думаю, якщо ви дивились моє останнє відео, то ви знаєте, як сильно я люблю осінь і як сильно я завжди чекаю цей челендж. Що ж, а почнемо говорити спочатку про акварель. Я замовила два кольори, білий та чорний, тому що я це все роблю, мабуть, для теми інктобера, і більш кольорові фарби не такі цікаві для мене, і мені здається, що на них і так вже є дуже багато оглядів, але якщо ви дуже хочете огляд саме від мене, то, в принципі, напишіть про це, і я подумаю над тим, щоб зняти його. Що ж, тут є чорний та білий, черненький я відкриваю, тут всередині така ось піпеточка, дуже все таке, знаєте, атмосферне, таке гарне, дуже, дуже прикольне. І за текстурою воно як водичка. Не густіше, не рідкіше, така, ну, як звичайна вода, але просто покрашена. Ці акварельні фарби складаються з гуміарабіку та барвника. Я думаю, ви знаєте, що звичайна акварель складається просто з гуміарабіку та пігментів. А тут це, можна сказати, просто покрашена вода. Роблю викраску на акварельному папері від Роса, додаю сюди фарбу і, в принципі, хочу сказати, що саме чорний колір, він достатньо такий активний, і коли ви наносите його на воду, то він розсипається такими прикольними, ніби як гілочками. Дуже прикольно, має такий підтон, не знаю, мабуть, фіолетово-сіро, навіть не знаю, як вам сказати і пояснити. Ось дивіться, на акварельному папері він розсипається іноді на декілька кольорів. І коли я вже буду малювати малюнок, ви побачите, що в деяких місцях є навіть жовтий. І для мене було це таким здивуванням, тому що там є різні кольори. Хоча мені здається, що фарба то просто на красителі і навряд би там було їх декілька, але достатньо цікавий ефект. Біла фарба, вона має таку текстуру рідкої сметанки, тобто вона не як водичка, а вже більш як або дуже-дуже рідка гуаш, або така рідка сметана. І, в принципі, я чомусь думала, що саме білий колір також буде таким ріденьким, і взяла я його для таких якихось цікавих ефектів.
щоб вливати його також в якісь інші фарби і щоб воно давало таку прикольну текстуру. Розмазується на папері також, в принципі, не те, щоб як акварель, а саме як така ріденька-ріденька гуаш. І перетворити просто потім цю фарбу в щось більш рідке і додати в інший колір, як я буду це робити далі, то воно не дає таку текстуру, як дає чорний колір. Якщо ви додаєте туди багато води, що дивно, тому що це ж все-таки акварель, а воно більш розпадається на якісь такі маленькі часточки і просто вже ти ніяк його назад не збереш. Ось така викраска, а зараз хочу вам показати ефекти саме цими двома кольорами, тому що для цього я їх і брала, щоб створювати якісь незвичайні ефекти, тому що звичайна чорна та біла акварель у мене вже є, і мені здавалося, що саме така от рідка, вона має бути якась цікавенька. І зараз будемо додавати в білий колір чорний і дивитись, які будуть виходити у нас ефекти, якщо змішувати ці два кольори. Але також треба дивитись на те, що у вас має бути акварельний папір, тому що на звичайному, наприклад, в тому ж скетчбуці від Art Creation, там нема вже таких ефектів і навіть розшарувань чорного кольору на декілька, як сказати, підтонів, там є жовтий, блакитний, дуже-дуже цікаві такі ефекти виходять, особливо коли малюєш на акварельному папері. І це, до речі, дуже така цікава штучка, бо якщо ви хочете ним малювати інктобер, то ви маєте знати, що воно не буде прямо чорне-чорне. Я думаю, ви зараз бачите, як, от, наприклад, я чорний колір вливаю в білий, і він такими гілочками, якимись такими прикольними текстурами. А ось коли білий колір вливаєш, то тут немає такої прям текстурності і якихось прикольних кольорів. Тобто я більш чекала, що воно буде якось друг в друга заходити, якісь будуть прикольні нові текстури і якісь поєднання цікаві все-таки. Але тут самий такий дуже-дуже-дуже класний — це чорний. Білий він більш як додаток, не знаю. Не сказала б, що якби я знала, що він так працює, я б його взяла ще раз. От бачите, я так мішаю, і воно нібито як не те, щоб от створює якусь текстуру, а просто якоюсь кашею виходить. Подивіться на ці от малесенькі часточки, я думаю, ви бачите. Тому тут білий хіба що от, щоб створити якісь відтінки сірого, якщо вам це треба в інктобері. Хоча я б не сказала, що прямо цей матеріал так сильно підходить для інктобера. Що ж, я також хочу спробувати по-іншому в чорний вливати, або якісь інші текстурки спробувати зробити, щоб вам було більш видніше, і ви зрозуміли, чи ви б хотіли такі текстури мати, і чи треба купувати ці матеріали, чи ні. Навіть якщо не вливати чорний колір в білий, а просто капати його на воду, все одно виходять дуже-дуже-дуже прикольні текстурки. Мені подобається, що фарба активна і проявляє себе з цікавої сторони. Тобто ви можете створювати навіть якісь відкритки, або ось мені навіть воно схоже на якийсь місяць, на повню, на щось таке загадкове, на якийсь ліс. І от цього, мені здається, я і хотіла добитись, і я хочу поробити якісь такі прикольні ілюстрації. Я ще, звісно, не встигла цього зробити, <laughs> але я думаю, що в мене є ще цілий інктобер, щоб це зробити. Я думаю, ви бачите, що я капаю білий, і воно якось, ну так, якось не дуже хоче взаємодіяти. Хоча, все ж таки, це та сама акварель, і якось мені здавалося, що білий з чорним будуть просто неймовірно взаємодіяти, але ні. Чорний просто чудовий, а білий він така ріденька сметанка, і от бачите, якщо подути, то воно не взаємодіє одне з одним, а розпадається на такі малесенькі крихточки фарби. Як то кажуть, очікування і реальність. Можливо, я просто плутаю ці матеріали з тими самими спиртовими чорнилами. Не знаю, можливо, якщо б це був спиртовий якийсь матеріал і саме білий колір, то, можливо, воно б якось би по-іншому себе вело саме в білому кольорі. Тому що в чорний мене повністю задовольняє, і я думаю, що ви на цих викрасках бачите, наскільки гарно може це виходити. А якщо ще взяти побільше якоїсь водички і це все ще більш хаотично розкапувати і розносити повітрям по листу, мені здається, має вийти щось цікаве. А на рахунок також, отут, дивіться, вже підсохла фарба, я думаю, ви бачите, що в деяких місцях воно більш має холодний підтон, в деяких більш такий жовтенький. І це достатньо цікава така, це такий цікавий ефект, якщо ви цього добиваєтесь, якщо ви цього хочете, якщо ви завчасно знаєте, що от я буду використовувати цей матеріал, і в мене будуть виходити ось такі ефекти. Так, і саме найцікавіше, мені здається, що вам буде цікаво дізнатися, чи можна пером наносити цю акварельну фарбу, тому що я ось тут спробую писати і, в принципі, хочу сказати, що так, нею можна малювати, але не скажу, що от прям пером дуже прям набагато краще, ніж ті самі чорнила від Winsor і Newton, які я робила також огляд. Можна, але не знаю, навіщо.
Навіщо? Ну, тобто, вони нібито як на сайті пишуть, що їх можна розмивати водою, але я не скажу, що це так. Можливо, деякі кольори і розмиваються, але в чорному я це не помітила. Тобто так, якщо вам подобається, ви можете взяти і малювати inktober саме цією аквареллю, тобто використовувати її як і акварель, і як чорнило. Мені здається, що це чудовий спосіб. І також, якщо вам будуть цікаві ось ці ось прикольні текстури, які можна створювати цією аквареллю, так як вона розпадається там на декілька підтонів, і це надає якоїсь прикольної текстури. Ось тут збоку зараз спробуємо розмити, тому що на сайті все-таки пише, що вона розмивається, і я думаю, ви бачите, що ну, якось ну, воно щось трошки там намагалось розмити, але якось, ну, таке собі. Там навіть пишуть, що її можна реанімувати, щоб виправити свій малюнок на будь-якому етапі. Ну, та, що ще не зовсім засохла, можна ще трошечки якось щось трошки порухати. А та, що засохла, ну якось так вона вже нехотя з того паперу сходить. Я не скажу, що це прям той ефект, який нам потрібен. Воно ще більше якогось бруду створює, і ліпше вже його не чіпати взагалі. Також я вирішила пододавати чорний та білий кольори в кольорові фарби від Роса, від моєї просто улюбленої <laughs> акварелі. Я додала в самі такі прикольні і цікаві кольори. І, в принципі, я думаю, ви можете бачити, як чорний та білий себе показують. Мені щось, чесно, білий якось трошечки не заходить. От чорний він прям так прикольно гранулює. Я тут і капут мортум, і фіолетову, яка також дуже така активна і просто фарбою чудові, і один з одним прекрасно себе показують, тому якщо вам треба такі ось якісь прикольні текстури, то, в принципі, можна. Ну, прям не скажу, що білий прям жахливий, але якось, ну, просто біла фарба в іншій фарбі. Нема ось таких ось прям цікавих текстур і нема такої активності, як хотілося б від неї. Якби вона була такою ж активною, як і чорна, то їй би просто ціни не було для ілюстрації та якихось декоративних речей. Ось тут ось капут мортум, цікаво. І ось тут ось, до речі, колір з білилами, це персикова, нібито називається. Дивіться, які прикольні ефекти виходять з ними. Також показую вам вже висохші варіанти тих викрасок, що ми робили на самому початку, лише з монотонним таким кольором чорний та білий. В принципі, прикольно. В принципі, думаю, в деяких місцях навіть бачите, як воно один з одним працює, і, в принципі, так можна, якщо є зайві гроші, чому ні? Ну що ж, а тепер давайте зробимо малюнок. Він буде на першу тему інктобера Dream, тобто сон. І сьогодні я хочу під speedpaint розказати вам міф про Психею.
І звісно, що на цю тему та під інктобер і цей матеріал підлаштувати все, що я буду сьогодні малювати. В одного царя було три доньки. І кожна з них була просто прекрасною, але найкрасивішою була Психея. Вона була настільки прекрасною, що навіть Афродіта заздрила її красі. Уявіть собі, богиня краси заздрить звичайній людині. Настільки була прекрасною Психея, що люди з різних куточків світу приїжджали, щоб подивитись і помилуватись нею. Настільки була вона прекрасною, що навіть боги відзначали її неймовірну красу. На що, звісно, Афродіта була дуже сильно ображена. Образилась Афродіта і вирішила усунути свою суперницю. Покликала свого сина Купідона і наказала пустити чарівну стрілу, щоб прекрасна Психея закохалась в найстрашніше чудовисько. В свою чергу Психея не була настільки щаслива від своєї краси. Обидві її сестри вже були заміжні, а до неї всі ставились як до речі. І її краса стала її ж прокляттям. Купідон послухався Афродіту. Вночі він підкрався до неї і, побачивши її обличчя і те, як прекрасно вона спить, сам був зачарований її красою. Він хотів вистрілити в неї, але сам вколовся своєю ж стрілою і закохався в неї. Він швидко втік звідти, щоб Афродіта ніколи цього не дізналась. А Психея й далі жила зі своїм батьком, який був дуже невдоволений, що вона й досі не заміжня. Він вирішив звернутись до оракула. Відповідь була такою: Психея в похоронному одязі має піти на скелю і обвінчатися з жахливим чудовиськом. Батько був засмучений, але він не міг не покоритися цьому і повів свою доньку на те місце і залишив її одну на тій скелі. Аж ось подув вітер і забрав її в прекрасний замок, наповнений духами, де вона стала дружиною таємничої істоти. Таємничий чоловік сказав їй лише одне правило – ніколи на нього не дивитись, а інакше він помре. А інакше Психея ніколи більше його не побачить. Так вона й зробила, бачились вони лише вночі. І справді, всі його обіцянки він виконав, вона була дуже щаслива, не дивлячись навіть на те, що вона ніколи його не бачила. В один з вечорів вона попросила його з'їздити до своїх батька та сестер, тому що так довго їх не бачила. І він погодився.
Повернувшись на декілька днів додому, вона, звісно ж, розповіла все сестрам, яка вона була щаслива, які в неї були скарби, прекрасний чудовий замок, який буває нібито як тільки в казках. Заздрісні сестри вирішили підставити Психею і збрехали, що її чоловік насправді це жахливе чудовисько, дракон, який з'їсть її і її дітей. Від страху чи від наївності Психея вирішила зробити те, що наказали їй сестри. Вона взяла свічку, підійшла до нього і побачила, що таємнича істота зовсім не чудовисько. Це був бог кохання. Настільки Купідон закохався в Психею, що пішов навіть наперекір Афродіті, ставши її чоловіком. Але все ж не хотів себе видавати, бо знав, що вона може його покарати. Психея була зачарована красою Купідона. Те страшне чудовисько, яке вона уявляла собі кожної ночі, виявився прекрасним юнаком. Вона і повірити не могла, що її чоловік – прекрасний молодий бог кохання. Свічка горіла в її руці, а Психея і далі милувалась Купідоном, не маючи змоги відвернути від нього погляд. Маленька крапля воску впала йому на шкіру, і він прокинувся. Купідон був зраджений та роздратований поведінкою Психеї. Купідон не хотів, щоб Афродіта дізналась про те, що Психея його дружина, бо це її найбільша конкурентка, і він знав, яке покарання може чекати на нього. В ту ж секунду він відлетів з їхнього подружнього замку. Але засмучена Психея, яка на той час вже кохала Купідона, не могла це все просто так покинути й почала його шукати. Так довго змучена Психея шукала його, що їй нічого не залишалось, як піти до богів, а й навіть вклонитися самій Афродіті. Настільки сильно кохала Психея Купідона, що не побоялась навіть піти до тої, хто бажає її смерті. Щоб помститись своїй суперниці, Афродіта придумала для Психеї жахливі завдання. Якщо Психея виконає їх, то кохані знову будуть разом, а якщо ні, то вже ніколи не побачаться. Звісно, що це так, бо ці завдання були просто нездійсненні. Але Психея так хотіла повернутися до Купідона, що погодилась їх виконати. Для першого завдання Афродіта привела Психею в кімнату, де було дуже багато різноманітного насіння, і наказала це все посортувати. Звісно, вона думала, що Психея ніколи з цим не впорається, але якимсь дивом у неї це вийшло. Звісно, не без допомоги птахів та комах.
Навіть після цього Афродіта не хотіла пускати її до свого сина і придумала наступне завдання. Другим завданням для Психеї було здобути золоте руно від овнів сонця, велетенських злісних чудовиськ, які могли б легко навіть розтоптати її. І з цим завданням також Психея впоралась. Третім завданням було отримати воду з забороненого джерела на найвищій скелі, з якої, звісно, що Психея могла просто впасти та померти, так як вона звичайна людина. Але в якійсь мірі, мені здається, їй надавала силу саме любов до Купідона. Щоб повернутися до нього, вона навіть і не думала здаватись. Четверте і останнє завдання було найскладнішим і полягало в тому, щоб добути з підземного царства скриньку з мазями для лікування, спуститись в пекло рівносильно смерті. Але їй було все одно, вона б пішла на все, що завгодно, тільки б повернутись до свого коханого. Вона спустилася до царства мертвих, де керували Аїд та Персефона, ще одна з найпрекрасніших богинь. Психея попрохала від імені Афродіти краплинку краси. Персефона була приємно здивована. Невже найпрекрасніша богиня просить краплинку краси в Персефони? Їй було приємно це, тому вона не відмовила Психеї і дала їй скриньку, але наказала їй не відкривати її, тому що тоді вона помре. Повертаючись зі світу мертвих, їй здалося, що і тепер Афродіта придумає їй ще гірші завдання. І вона так хотіла повернутись до Купідона, що подумала, якщо вона використає цю краплинку краси для себе, можливо, тоді він подивиться на неї і повернеться. Вона відкрила ту скриньку і померла. Довго знаходилась вона в смертельному сні між світом живих та мертвих. А Бог кохання, дивлячись на неї з неба, не міг більше терпіти її страждань. Досить вже. Він обрав момент, коли Афродіта не могла його бачити, і відправився на пошуки своєї нареченої. Знявши із Психеї смертельний сон, він поклав його назад у скриньку і наказав їй повернути її своїй матері Афродіті. Цим четверте завдання для Психеї було виконане. Купідон відправився до Зевса, щоб попрохати його дозвіл, щоб Психея та він взяли шлюб за божественними законами. Для цього він подарував їй безсмертя та забрав з собою на Олімп, де у них було пишне весілля, на якому була навіть сама Афродіта, і дивно, але вона раділа за них. Ось така ось історія. Я сподіваюся, вона вам сподобалась, я її трошечки скоротила, щоб вам було більш цікавіше її слухати. Я думаю, якщо вам подобається міфологія, то ви, в принципі, можете повністю її почитати.
І хочу сказати, що на цій роботі я зобразила Психею, яка дивиться на Купідона, тримаючи свічку в такій легесенькій темряві, щоб нічого не було видно. І мені хотілося зобразити, що в кімнаті така прям темрява-темрява, і від свічки тільки падає на нього і на неї трохи світла. Я сподіваюся, що в мене це хоч трошечки вийшло, тому що я не так часто малюю в однотонному стилі, не так часто малюю монохром, і для мене ось такі ось роботи з таким ще складним якимось освітленням – це складна задача. Думаю, тут ви бачите, як чорний колір розпадається на більш такі блакитні кольори та жовті. Що, до речі, в цій роботі було до місця, тому що ось ці ось жовті вкраплення, такий теплий підтон, він був доречним, тому що тут ніби як освітлення свічки, і воно, в принципі, підходить. Звісно, що в голові в мене це виглядає набагато гарніше, але я задоволена цією роботою на 80%. Я вважаю, що так як я не часто малюю в такій манері, то, в принципі, вийшло достатньо гарно. А також я сподіваюся, що вам сподобається малюнок і те, як я розповіла цей міф, чи я буду радити цей матеріал. Що ж, він, в принципі, підходить для інктобера, але я все-таки, мабуть, буду користуватись тушшю. Він просто підходить, мені здається, для більш таких якихось цікавих, незрозумілих ефектів, якщо ви хочете таку якусь цікаву роботу саме з чорним кольором. Також хочу підмітити те, що її важче контролювати, ніж звичайну акварель, і якось в папір вона більш швидко якось входить, і вже потім розмити її важче. От якщо ви працювали звичайною аквареллю, то ви знаєте, що її можна в будь-який час розмити, і вона набагато довше висихає, ніж ця. Тому також на це треба звернути увагу. Також покажу вам, я малювала в скетчбуці не з акварельним папером, Art Creation на гладкому папері, і тут уже нема таких ефектів, як ось ви тільки що бачили на акварельному, там де 100% бавовни. Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Це була Каріна. Дякую вам велике за перегляд, за коментарі та лайки, за те, що ви до мене підписуєтесь. Мені дуже приємно це. Бажаю вам вдалого інктобера і сподіваюся, що він пройде для вас легко та цікаво. Всіх люблю, всіх цілую. До скорої зустрічі!